Велорух у Чернігові набуває величезних масштабів. На дорогах з'являються все більше двоколісних коней. Це й не дивно, їзда на велосипеді зміцнює здоров'я та ще й економить гроші. У Європі широко розвинений прокат велосипедів, подекуди зовсім безкоштовний. Чернігівська велоспільнота перейняла європейський досвід та реалізувала соціальний проєкт «Фрібайк».
Е, Ідея була така, щоб е, максимально доступно а, зробити велосипед для всіх верств населення. Щоб зробити максимально доступним, його треба зробити безкоштовним.
Будь-хто може взяти в прокат велосипед на одну годину абсолютно безкоштовно. Головне – вміти їздити і не бути на підпитку. Звісно, тут не обійдеться і без невеличкого залогу.
Є залог. Або це фінансовий залог, або це залишаються певні документи на зберігання і залишається ще двісті гривень е, як залог е, на поломку якихось запчастин, який повертається після того, як людина візьме цей велосипед. Тобто все дуже просто.
Поки що в безкоштовному прокаті лише два велосипеди. При великому бажанні можна взяти байк і на цілий день, але тут же доведеться платити. Тут є і дитячі, і жіночі, і гірські велосипеди, навіть є двомісний тандем для закоханих. першого червня до Міжнародного дня захисту дітей всі дитячі велосипеди обіцяють зробити повністю безкоштовними.
Ми постійно робимо щось цікаве для чернігівців, і вже першого червня на День а, захисту дітей а, м, всі а, дитячі і підліткові велосипеди, ось побачите, щ- це три, ще є два велосипеди, будуть повністю безкоштовно на цей день здаватись в прокат. Тобто на годину а, будь-яка дитинка е, зможе взяти цей велосипед.
По всій області з'явились і велосипедні туристичні маршрути. Поки що їх всього сім, але це лише початок. Приємно, що велорух Чернігова не стоїть на місці.